Вітаю всіх на каналі Vitol. На дворі вже жовтень, а це означає, що сезон дощів вже розпочато, тому саме час готувати своє авто. Але не переживайте, з нашими порадами ваш автомобіль буде готовий до сезону навіть краще, ніж спортсмен до Олімпіади. І сьогодні ми вам покажемо, як за допомогою спеціальних засобів та аксесуарів наших торгових марок Voin та Vitol підготувати своє авто якісно. Цей випуск сьогодні я проведу не сама, ми запросили для вас спеціально фахівця, який знає, як підготувати авто до абсолютно любих погодних сюрпризів. Ну що, поїхали на мийку мити та полірувати наше авто?
Усіх вітаю! Зараз ми будемо мити автомобіль. Перший крок, з якого ми починаємо, змиваємо основний обсяг бруду. Для етапу ручного миття використовуємо автошампунь. Додаємо 50 мл на 10 літрів води. Занурюю у воду, набираю певну кількість піни та починаю миття кузову. Не треба робити циркулярні рухи, треба робити протяжні, продольні рухи вперед-назад та вверх-вниз. Так, беремо наш засіб для очищення колісних дисків та ретельно наносимо на кожну шпицю та полицю між шпицями, не пропускаючи ніяких ділянок. Беремо зручний для вас пензлик, наносимо декілька пшиків та починаємо обробляти кожен елемент нашого колісного диску.
Після того, як ми помили наш автомобіль, наступний крок – нам треба його висушити. Для цього ми беремо спеціалізований рушник та забираємо краплі, які залишились на кузові нашого автомобіля. Як бачимо, вже після першого протирання в нас абсолютно сухе лакофарбове покриття. Шини тут все просто. Очищувач-кондиціонер робить їх доглянутими та блискучими. Наносимо аплікатором, і вони як нові, ну майже тюнінг. І дбайливо розносимо по всьому радіусі колеса. Засіб дуже гарно розтягується. Можна трішки додати, бо вже резина ввібрала в себе частину засобу. Так, наступним етапом буде догляд за склом нашого автомобіля. Спочатку ми приберемо залишки шампуню чи якогось пилу, який міг осісти на скло. І завершальним етапом на лобове скло ми будемо наносити антидощ. Беремо очисник скла, робимо декілька пшиків на наше лобове скло, пшик на нашу серветку та протираємо. Засіб випаровується без залишку і скло чистеньке. Повторюємо процедуру з іншої сторони. Хочу звернути увагу, що я використовую саме спеціальну серветку для скла, яка забирає більшу частину засобу та не залишає розводів. Все, ми підготували наше скло до нанесення захисного засобу. Після того, як ми підготували наше скло до нанесення захисного засобу, ми беремо наш засіб, чисту серветку, наносимо на серветку даний засіб та дбайливо, не пропускаючи ділянок, наносимо на лобове скло. Вже під час нанесення відчувається, що додалась гладкість нашому склу. І після нанесення продемонструємо, як краплі води будуть злітати з нашого підготовленого лобового скла. Дуже дбайливо проробляємо кожну ділянку, щоб нічого не пропустити. Адже від якісного нанесення засобу буде залежати, як довго він протримається в нас і коли треба буде повторно це робити.
Так, зараз після того, як ми нанесли наш антидощ, ми його випробуємо на гідрофобні властивості. В мене є накачник з водою та тестуємо. Як бачимо, вода збирається в ідеально рівні краплинки та стікає. На швидкості вода буде стікати до гори за рахунок зустрічного вітру. Заключним етапом догляду за кузовом нашого автомобіля буде нанесення віску для кузова. Він додасть бажаний блиск та тривалий захист. Як ним працювати? Беремо, наносимо декілька пшиків на мікрофіброву серветку, декілька пшиків на елементи кузова та розполіровуємо.
І заповнюємо засобом весь простір кожного з елементів.
Особиста моя рекомендація – наносити даний засіб на ділянки кузова, на які під кутом буде падати сонячне світло. Наприклад, це капот з ребрами жорсткості, це крила, це передня частина та загини на бампері. Дуже гарно виглядає та переливається потім, коли падають сонячні промені. Добре розполіровуємо, перевертаємо нашу мікрофіброву серветку та забираємо залишки засобу, які могли залишитись. Одразу можу вам сказати, що кузов надзвичайно гладкий, добре видно ці вкраплення різнокольорові, які є в лаці мого автомобіля. Мені дуже подобається цей засіб, дуже-дуже.
Ну що ж, тепер вам не страшні осінні дощі. Наше авто наполіроване, шини в порядку, а засіб для очищення скла робить його прозорим, як в літній день. Що ще треба? Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та обов'язково діліться своїми лайфхаками, як саме ви готуєте своє авто до осіннього сезону.